Доброго дня, діти! Тема сьогоднішнього дня – рік. Год. А точніше, пори року. Времена года. Є у нас чотири пори року. Есть у нас четыре времени года. Осінь. Осінь. Осень. Зима. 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 Весна. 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 Літо. Літо. Лето. Проговоріть іще раз самостійно чотири пори року. А тепер пропоную відкрити словники і записати собі ці чотири пори року. Крім цього, діти, я вам пропоную записати ще ряд нових для вас слів. Осінь, осень, восени, осенью, осіння, осенняя. Записуйте і одразу проговорюйте. Осінь, осень, восени, осенью, осіння, осенняя.
Друга група. Зима, зима. Взимку, зимой. Зимова, зимняя. Запишіть собі у словники другу групу слів і проговорюйте. Зима, зима, взимку, зимой, зимова, зимняя. А тепер третя група слів. Весна, весна, весною, весной, весняна, весенняя. Пропишіть третю групу слів у словники і проговорюйте. Весна, весна, весною, весной, весняна, весенняя. Четверта група слів така. Літо, лето, влітку, летом, літня, летняя. Запишіть четверту групу слів у зошити і проговорюйте. Літо, лето, влітку, летом, літня, летняя. Я думаю, ви записали. А тепер у мене до вас прохання. Давайте разом з вами прочитаємо кожну пору року. Весна, літо, осінь, зима. А тепер спробуй сказати сам.
Якщо ви все записали, спробуйте ще раз проговорити всі нові слова і запам'ятати чотири пори року.